У Львові вбили Андрія Парубія. Зеленський заявив, що замах був ретельно спланований. Зараз поліція аналізує маршрут політика, розшукують стрільця, який був одягнений як кур'єр Глово. Одразу після вбивства з'явилося відео нападу, але ми його вам показувати не будемо, однак розкажемо усе, що відомо про обставини. Та обговоримо здогадки колег та близьких Парубія щодо мотивів злочину. Також у цьому відео ми вам нагадаємо, чим займався Парубій, його вклад у захист України від агресії, справи, які проти нього відкривали у Росії, та як на його вбивство відреагували кремлівські медіа. Тож усе про вбивство українського політика та громадського діяча у відео. Ми записуємо цей епізод о 18:00, коли поліція вийшла з першими заявами, тому це найактуальніша інформація станом на зараз. Насправді, поки деталей від правоохоронців небагато. Стрілянина сталася близько опівдня у Франківському районі Львова. Ймовірний нападник, який стріляв у Парубія, був одягнений як кур'єр служби доставки та пересувався на електровелосипеді. Про це повідомляють джерела Суспільного. Він підійшов до Парубія, здійснив кілька пострілів та утік. У поліції уточнили Суспільному, що у політика здійснили 8 пострілів. Він загинув на місці ще до приїзду медиків. У Львові ввели план перехоплення «Сирена». Особу стрільця ще не встановили. Відомо, що під час злочину він використовував короткоствольну вогнепальну зброю. Серед версій правоохоронці не виключають і російський слід.
Ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення.
Про те, що злочин був ретельно підготовлений, повідомив і президент Зеленський, який також відреагував на трагедію.
Робиться все для розкриття цього злочину. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію.
Тут наголошу про те, що стало мотивом злочину, говорити рано. Співчуття висловлюють колеги Парубія, зокрема діючий голова парламенту Стефанчук. Він нагадав, що Парубій з юності присвятив життя боротьбі за незалежність України, був одним із активних учасників національно-демократичного руху наприкінці 80-х. Фото з тих часів опублікував журналіст та історик Вахтанг Кіпіані. На ньому Парубій став місточком, по якому переходили активісти об'єднання української молоді «Спадщина» під час вишколу у Карпатах. Він був головою цього товариства. Кіпіані також опублікував передвиборчу агітаційну листівку Парубія, нагадавши, що він прийшов у політику, ставши наймолодшим депутатом Львівської облради. У 1990-му йому було 19 років. Він завжди, написав Кіпіані, був націоналістом і людиною дії і досяг вершин влади, не зрадивши своїх принципів. Саме із проукраїнською позицією і пов'язують вбивство Парубія його однопартійці з «Європейської солідарності». Співголова фракції Геращенко заявила, що за вбивством може стояти Росія.
За те, що він був державним діячем, який причетний до формування української державності і до захисту української ідентичності. Без його волі, без його рішучої ролі було би важко прийняти десятки важливих законів, які захищали українську армію, українську мову, українську церкву.
Я не сумніваюся, що пан Андрій був у розстрільних списках нашого ворога Російської Федерації. Він був під санкціями Російської Федерації. Андрій працював всі ці роки вже цього скликання, 6 років від нашої фракції Європейської солідарності у Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки.
Я мимохідь згадала про активність Парубія у 80-х-90-х, однак у цьому відео я хочу детальніше розповісти про його кар'єру за кілька років до Революції Гідності та опісля Майдану. Для політика це був не перший масовий протест, він був, зокрема, учасником і Помаранчевої революції. Однак ми зосередимося саме на цьому періоді, адже тоді Андрій Парубій разом з іншими депутатами виступили проти низки проросійських законів, які були проголосовані у Раді. Ну і після Майдану він ухвалював рішення щодо оборони України від російської агресії. Тож політична кар'єра Андрія Парубія розпочалася у ранніх 90-х у Львові. Однак у відео ми почнемо з подій Революції Гідності. Хоча навіть трішечки раніше, адже за президентства Януковича політик запам'ятався своїми виступами під час голосувань за проросійські закони. Наприклад, це голосування за ратифікацію так званих Харківських угод у 2010-му, що мали продовжити перебування Чорноморського флоту Росії у Криму на 25 років. Тоді Парубій був серед депутатів, які виступали проти і не давали іншим депутатам підтримати ратифікацію. Це кадри з голосування.
Именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимой. Парубий, бютовцы во главе с Тимошенко не хотят, чтобы сегодня в зале было ратифицировано.
Це урочистий акт Верховної Ради, який відбувся в надзвичайно урочистій атмосфері. Так, Андрій Петрович, будь ласка.
Парубій приніс до зали парламенту димову шашку, запаливши яку намагався зірвати голосування. Тоді генпрокуратура часів Януковича намагалася зняти з політика недоторканність та відкрити справу через кидання димових шашок та яєць у залі парламенту. Така ж сама бійка була і у 2012 році під час голосування за скандальний мовний закон Ківалова-Колісніченка. В її епіцентрі був також Парубій. У тому ж році він переобирається до парламенту, йде як безпартійний. У день, коли стало відомо про те, що українська влада відмовляється підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом, Андрій Парубій вийшов на Майдан з мегафоном. Після того, як біля Українського дому з'явилося перше наметове містечко учасників протесту, Парубія зі сцени Майдану проголосили його комендантом, пише BBC. Потім обрали сотників, так сформувалася самооборона Майдану, яку і очолив політик.
Тут на Майдані є самооборона Майдану, армія, яку люблять і яку поважають.
Тут кожен кожному стає на допомогу, коли в нього біда. Кожен за кожного дбає. І якщо б цю модель нашої держави, яка є на Майдані, перенести на всю державу, це, напевно, і є ця держава, про яку мріють сьогодні мільйони-мільйони українців.
У 2014-му, після втечі Януковича, Парубій призначений секретарем РНБО. Він працював над реформами в секторі безпеки та оборони, сприяючи створенню Національної гвардії України. Саме до складу НГУ увійшли перші добровольчі батальйони самооборони Майдану, яку, як я вже казала, очолював Парубій.
Він був безпосередньо причетний до формування добровольчих батальйонів, які першими стали на захист України в 2014 року. Він дуже добре знав українську історію, і він весь час повторював, що наше покоління не має права повторити помилки минулого сторіччя, ми маємо зберегти Україну. Ми маємо робити все для збереження української державності. І він був відповідальним членом комітету нацбезпеки і оборони, і я пов'язую це вбивство виключно з проукраїнською позицією, з державницькою позицією Андрія. І ті, хто за цим стоять, вони прагнули послабити Україну, вони прагнули розколоти Україну.
На політика вперше скоїли замах саме у 2014 році. Тоді у Парубія кинули бойову гранату. Він розповідав, що йшов вулицею біля готелю «Київ», що навпроти парламенту. Політик мав зустрітися з чоловіками з самооборони Майдану. Між ними кинули гранату, і вона прокотилася під машину та вибухнула. Згодом у МВС повідомили, що це був замах, і його готував працівник управління державної охорони часів Януковича. Ним був Сергій Шуляк, колишній командувач внутрішніх військ МВС. Після Революції Гідності Шуляк перебрався до Росії, де займався організацією диверсійно-терористичних груп на сході України та мобілізацією найманців. Його оголосили в міжнародний розшук, але затримати не вдалося. Двох виконавців тоді затримали, організатор залишився на волі. Повертаємося до політичної діяльності Парубія. На посаді секретаря РНБО він затримався недовго, майже півроку, і подав у відставку. Пояснив це тим, що не поділяв погляди новообраного президента Порошенка на методи вирішення війни на Сході.
Я з самого початку не був прихильником Мінських угод. Я вважав і вважаю, що Мінські угоди підписувались в умовах для України дуже несприятливих. Я вважаю, що Путін і близько не планує ці угоди виконувати, і його плани щодо України не будуть зупинені Мінськими угодами. Вони можуть бути зупинені тільки силою, українською військовою силою і міжнародними санкціями.
Після відставки Парубій повернувся до роботи у парламенті, але саме роботу в РНБО йому досі нагадують російські пропагандистські медіа. До цього ми повернемося згодом. З 2016 по 2019 рік Андрій Парубій обіймав посаду голови Верховної Ради України. Він ініціював низку законів у сфері безпеки та оборони. Наприклад, варто згадати закон, ухвалений у 2018 році про національну безпеку України, один із базових документів, який встановив принципи демократичного цивільного контролю над армією, СБУ та іншими структурами.
Став умовою для подальшого зближення з НАТО. Парубій не був автором, але як спікер просував його і голосував за. Парубій був одним із ініціаторів змін до Конституції, які закріплювали незворотність курсу на членство в ЄС та НАТО. Також за його каденції парламент вперше на офіційному рівні визнав Росію державою-агресоркою, російські війська – окупаційними силами. А операція АТО трансформувалася в ООС – операцію Об'єднаних сил. Парубій просував законодавче рішення у сфері оборони та фінансування армії. Йдеться про збільшення оборонного бюджету, а також закони, що дозволяли реформувати контрактну службу та зміцнити систему мобілізаційної підготовки. Під керівництвом Парубія був прийнятий, зокрема, і закон про мову. Він гарантує функціонування української мови як державної. Парубій тоді підкреслював, що мова – це питання наступності, безпеки та державності, а послуги держави, освіта, медицина мають надаватися українською. Парубій також підтримував українську релігійну автономію. Він був одним із прихильників отримання Томосу. Він тоді пояснював, що створення автокефальної церкви – це ключ до національної ідентичності та безпеки. У 2019 році він переобрався у парламент, і це була його остання каденція. Пройшов у раду від списку партії «Європейська солідарність». Далі продовжував займатися питаннями оборони від російської агресії, входив у профільний комітет. І, як пише «Рух чесно», тоді Парубій неодноразово вступав в конфлікти із Зеленським та відмовлявся у проведенні позачергових засідань. Парубій називав тоді ще кандидата у президенти Зеленського модернізованою версією Януковича. Ну а тепер трохи про те, як на діяльність Парубія усі ці роки реагувала Росія. Пропагандистські ЗМІ активно писали про нього ще від 2014 року. Образ, який вони будували, був типовим для кремлівської риторики – поєднання дискредитації, демонізації та маніпуляцій із фактами його біографії. Росіяни називали його неонацистом, бандерівцем та фашистом, зокрема через те, що у 90-х Парубій був одним із засновників Соціал-національної партії України, попередниці партії «Свобода». Після Революції Гідності російські ЗМІ називали Парубія комендантом Майдану, нібито відповідальним за розстріли людей у лютому 2014-го. Викидалися конспірологічні теорії, що саме Парубій завіз снайперів на Майдан, або що зброя роздавалася з його дозволу. Коли Парубій став головою Верховної Ради, кремлівські ЗМІ постійно писали, що нацист очолив парламент. У сюжетах російських телеканалів його прямо називали українським рейхсканцлером. У 23-му році пропагандистське ТАСС написали, що Парубія російське МВС оголосило в розшук. Його звинуватили у загибелі мирних жителів Донбасу через нібито обстріли окупованих територій підрозділами ЗСУ. Сьогодні ж, коли Парубія застрелили, російські медіа написали про нього саме як про колишнього секретаря РНБО, якого заочно засудили в Росії за нібито звірства на Донбасі, внаслідок яких загинули люди. Це поки все, що ми можемо розповісти про вбивство політика. Я наголошу, що ми подали офіційні коментарі поліції та лише припущення друзів та однопартійців Андрія Парубія. Закликаю вас стежити за оновленнями на Суспільному, а ми будемо оперативно повідомляти про перебіг розслідування.